Що порадять карти на завтра? Що б ви не планували завтра робити, найрозумнішим буде не поспішати. Якщо ви хотіли щось максимально швидко вирішити завтра, то е, краще зробити це не завтра, а післязавтра. І саме якщо ви будете діяти завтра пасивно, то ця бездіяльність призведе до більш вдалих результатів, неочікувано вдалих, ніж якщо ви будете завтра активно щось робити. Мудрість карти четвірки мечів у тому, що за паузою, яку ви обдумано берете, приходить перемога, шестірка жезлів. Ваша пауза, зважене роздумування над ситуацією вас приведе до успіху.